В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Юлія Павлюк. Флейта – загальна назва духовних музичних інструментів. Флейта є одним з найдавніших музичних інструментів. Прабатьком флейти можна назвати звичайний свисток, що з'явився ще в древніх народів, і у ті часи був скоріше не музичним інструментом, а іграшкою або пристосуванням для виконання релігійних магічних обрядів, як, наприклад, в індіанців Північної і Південної Америки, що виготовляли свистки з глини, кістки й дерева. Перша знайдена флейта з кістки мала 4 отвори та була виготовлена неандертальцем. В давньогрецькій міфології винахідником флейти вважається син Гефеста – Ардан. Найстаршою із коли-небудь знайдених флейт є фрагмент кістки молодого печерного ведмедя з двома або чотирма дірочками, що була знайдена в печері Дів'є-Бабе в Словенії і датується віком приблизно 43 тисячі років тому.